Доброго ранку, дітки! Подивіться, хто до нас у гості завітав. Так, правильно, це білочка. Давайте привітаємося з нею. Доброго ранку, білочка. Доброго ранку, дітки! Білочка, а що ти нам за книжку принесла? Це книга осені, в якій розповідається про працю людей восени. Діти, пропоную вам послухати уважно розповідь про осінь та працю людей восени. Ось і завершується перший осінній місяць, який називається вересень. На деревах починають жовтіти листя, пташки збираються відлітати у теплі краї, а на людей чекає дуже багато роботи. З перших днів осені і дорослі, і малі виходять в парки, сквери та збирають листя опале, загрібаючи їх у величезні купи. Дітки, а підкажіть, будь ласка, чи можна палити опале листя? Правильно, опале листя палити не можна, бо це шкодить здоров'ю. У лісах вже де-не-де починають з'являтися перші грибочки. А підкажіть, будь ласка, дітки, чи всі гриби можна збирати? Правильно, ні. Треба добре знати гриби, перш ніж їх зірвати. Бо є які гриби? Правильно, отруєні, неїстівні. Будьте уважні. В садах вже достигли яблуки, сливи, груші. Треба їх швиденько зібрати та на зиму заготовити. Дерева теж потребують догляду восени. Потрібно зрізати зайве гілля, обкопати дерева, для того, щоб коріння напилося водички та талого снігу. На городах теж роботи вистачає. Потрібно старанно працювати, щоб усі овочі зібрати, все з городу позагрібати, щоб земля за зиму відпочила і наступного року щедро родила. Восени саджають молоді деревця. За зиму, поки земля буде відпочивати і спати, корінця наберуться сил, зміцніють. А навесні молоде дерево буде радувати усіх своєю красою. У полі теж дуже багато роботи. Потрібно зібрати пшеницю, перемолотити, щоб на полицях в магазинах цілий рік був смачний хліб.
У мам та бабусь теж дуже багато роботи. Їм потрібно з овочів та фруктів зробити консервацію, наварити компотів, варення, щоб було що взимку смакувати. Осінню мають усі працювати, та не забудьте і відпочивати. Дітки, мені вже час повертатися до лісу і готуватися до зими, збирати грибочки, горішки. І мені дуже цікаво, а які смаколики, які подарувала осінь, ви любите? Намалюйте мені, будь ласка. Дітки, я дуже полюбляю овочі, тому намалюю помідорчики та огірочок. А ви намалюйте свої або улюблені овочі, або улюблені фрукти. Попросіть батьків допомогти вам.
Намалювати овочі на тарілочці. Подивіться, що в мене намальовано. Так, правильно, два червоних помідорчики і зелений огірок, які де лежать на тарілочці. Для того, щоб намалювати овочі, нам будуть потрібні аркуш паперу з намальованим зразком, ватні палички, також фарби різних кольорів, стаканчик з водичкою і олівці. Починаємо. Беремо ватну паличку і будемо її у фарбу вмочувати і малювати спочатку помідорчики. Ось так ставимо паличку вертикально, робимо цяточки. Поряд-поряд ставимо і не забуваємо частіше вмочувати водичку. Ось так. Часто-часто. Помідорчики дуже корисні, бо в них багато вітамінів. Контуру нашого помідорчика. Ось такі два червоні помідорчика в мене вийшли. Тепер хвостики вони в мене маленькі, я їх можу за допомогою олівця розфарбувати, зафарбувати олівцем. Ось так. Намалюю хвостики.
Ось такі в мене вийшло два помідорчика. Тепер так само буду малювати огірок. Беру ватну паличку, змочую її у водичку. Якого кольору фарбу тут буду набирати? Правильно, зелену. А чому, дітки, буду зелену набирати? Тому що огірок якого кольору? Вірно, зеленого. І ось так ставлю крапочки. Чим частіше будуть ваші крапочки, тим гарніше у вас буде огірочок. Якщо треба, можна доставити ще крапочки, щоб було якомога менше білого простору. Щоб він був зелений-зелений. Буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. Ось такі овочі вийшли в мене, а які у вас будуть? До побачення, дітки!
Дітки, а хто до нас у гості завітав? Правильно, білочка. А що вона нам принесла? Вірно, книгу осені. А про що в книзі розповідалося? Правильно, про працю людей восени. Дітки, а що вас попросила білочка намалювати? Так, смаколики, які подарувала нам осінь. До побачення, діти, до скорих зустрічей!